Вітаю всіх на моєму каналі. Я вирішила приготувати собі легенький такий гарний десертик. Я взяла 2 столові ложки творогу і додаю сюди ванільний цукор. Для того, щоб сир мав кремову консистенцію, ви можете додати або сметану, або йогурт з якимось наповнювачем, який вам подобається. Я ж добавлю просто кефір, десь 50 мл. І верхушку з чайної ложки меду. Ось так небагато, для того, щоб не було занадто солодко. Тепер усю суміш буду гарно збивати. Додаємо пів столової ложки насіння льону або чайну ложечку і гарно перемішуємо. Складаємо наш десерт. На дно ми кладемо нашу суміш. У мене ще залишилося желе із гарбуза і яблука печеного. Желе дуже смачне, воно зовсім без цукру, тому що гарбуз сам по собі солодкий. Викладаємо стільки, скільки вам хочеться. Це дуже смачно. Гарбуз взагалі дуже корисний для нашого організму, для желудку. До того ж він досить дієтичний, не вимагає додавання ніяких цукрів, сиропів і всього іншого. Він і так солодкий. Я його кладу дуже багатенько. Зверху також заливаємо нашою сумішю. Можна прикрасити різними ягодами, а я просто посиплю насінням кунжуту. Ви можете поставити цей десерт в холодильник з вечора, тоді за ніч насіння льону набухнуть і він повністю захолоне. Я ж буду просто зараз обідати і в кінці з'їм цей дуже смачний десерт. Бажаю вам смачного, бувайте!